Всім привіт! З вами канал GURYEV Time два і це свіжі новини боксу. Роберт Гарсія про скандальний епізод в поєдинку між Девісом та Роучем. Вау! Володимир Кличко хоче боксувати за титул. Заява промоутера. Олександра Усика зобов'язали провести обов'язковий захист по одній із версій. Строки. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Екс-чемпіон світу у легкій вазі Девін Хейні висловив повагу Ламонту Роучу, який минулими вихідними в Нью-Йорку майже здобув сенсаційну перемогу над Джервонтою Девісом. За словами Хейні, помилка судді та атлетичної комісії Нью-Йорка відіграла вирішальну роль у результаті бою, оскільки не було зафіксовано нокдауну, через що бій і завершився в нічию. Девіс зберіг свій титул. Ця думка Хейні була озвучена в інтерв'ю журналу The Ring. Завжди знав, що Ламонт прийшов, щоб дати бій. Знаю цього чувака ще з того часу, як ми були дітьми. Ми з ним часто перетиналися аматорами. Знав, що він налаштований всерйоз, знав, що дасть бій. Але, як на мене, він стрибнув вище за голову. Він виступив краще за всі мої очікування. Вважаю, що він переміг. Про незафіксований нокдаун. Це було просто нечувано. Вперше таке бачу. Американський тренер Роберт Гарсія висловив свою точку зору щодо рішення судді Стіва Вілліса не фіксувати нокдаун в бою між Джервонтою Девісом та Ламонтом Роучем. Гарсія вважає, що це рішення відіграло значну роль у результаті поєдинку та могло вплинути на підсумковий результат. На його думку, якби нокдаун був зафіксований, це могло б призвести до зміни позиції на суддівських картках і навіть перемоги Роуча. Немає сумнівів, що рефері мав відраховувати до восьми. Цей суддя дуже професійний, він один із найкращих у світі, але тут він зробив велику помилку. Він допоміг зірці. Коли ти знаєш, хто зірка і кого ти захищаєш, тобі все одно треба бути справедливим. Роуч пішов із нічиєю, але він мав стати чемпіоном, навіть якщо вони пообіцяли йому реванш, і я певен, вони вже сказали йому, скільки він отримує за реванш, він все одно не чемпіон. Іноді бійці вважають за краще бути чемпіоном світу, а не здобути величезний чек, тому що бути чемпіоном світу – це щось особливе для них. Незважаючи на те, що Роуч вже чемпіон світу у другій напівлегкій вазі, бути чемпіоном у двох вагових категоріях і побити когось як Джервонта – це має велике значення для нього, як для кар'єри сім'ї тренера, для всіх, сказав Гарсія. Ну а я нагадаю, що спонсор проєкту Favbet.
Американський боксер суперважкої ваги Майкл Хантер поділився своїми амбіціями, висловивши невдоволення поточним розкладом речей. Я один із найкращих, але мені не дають можливості. Мій послужний список і родовід говорять самі за себе. Всі ми знаємо, що я маю такі шанси. Я можу змагатися з будь-ким і побити їх. І вони це знають. Нам просто потрібно, щоб ці хлопці були готові битися зі мною. Я можу наробити багато галасу своїми виступами та забезпечити свою спадщину. Я заслуговую бути там, де всі інші досі прокручують тих самих хлопців. Я ніколи не отримав рекламну підтримку від великих компаній. Я домагаюся своєї можливості потрапити в мікс Riyadh Season і будь-які інші великі бої, які мені можуть запропонувати. Я завжди готовий до цього. Я перемагав всі труднощі і продовжуватиму це робити. Не так вже й багато великих американських супертяжів, але є великий американський супертяж на підході в особі Майкла Хантера. Усім їм потрібен партнер для танцю. Настав час для проривної вечірки Майкла Хантера. На мене чекає багато великих боїв. Я маленький суперважковаговик і маленький хлопець, який бореться з гігантами. Це захоплююче, як Давид вбиває Голіафа, і мені потрібен хтось, хто допоможе підтримати цю енергію. Зрештою, ми до цього дійдемо. Все, що мені потрібно, це можливість блиснути, а все інше стане на свої місця, сказав Хантер. В останньому бою у грудні Хантер здобув дострокову перемогу над Крістіаном Ларондо Гарсією. Єдину поразку Майклу завдав Олександр Усик у крузервейті у дві тисячі сімнадцятому році. А американський промоутер Том Лефлер упевнений, що легендарний український чемпіон у надважкій вазі Володимир Кличко здатний відновити свою кар'єру і знову здобути титул, ставши найвіковішим чемпіоном в історії дивізіону. На його думку, Володимир сам налаштований на це та хоче продовжити виступи. Наприкінці березня Кличку виповниться сорок дев'ять років, і він не виходив на ринг із дві тисячі сімнадцятого року, коли зазнав поразки нокаутом від Ентоні Джошуа. Володимир – історична постать. Я не хочу спекулювати на Володимирі, але наскільки я розумію, він хоче битися за титул. Якщо хтось і може повернутись у його віці, то це Володимир. Він у приголомшливій формі щоразу, коли я його бачу, майже як тоді, коли він провів історичну серію із двадцяти п'яти успішних захистів титулу. Його чекає багато відмінних поєдинків. Реванш з Ентоні Джошуа та Тайсоном Ф'юрі. Дюбуа – це також чудовий бій, але все залежить від Володимира. Я дозволю йому говорити за себе і не вкладатиму в його уста жодних слів. Я хотів би, щоб він повернувся Як фанат боксу та фанат Володимира, дуже поважаю Володимира та його брата Віталія, і те, чого вони досягли на рингу, і те, з чим зараз стикаються в Україні. Для мене вони як брати. Сподіваюся, ми скоро побачимо кінець цієї непотрібної війни та вторгнення до їхньої країни. Ну і на завершення, Всесвітня боксерська асоціація W B A встановила терміни для обов'язкового захисту титулу чемпіона у надважкій вазі Олександра Усика, який є володарем титулів W B C, W B A, W B O та I B O. Це означає, що Усик повинен провести бій з обов'язковим претендентом за версією W B A найближчим часом, щоб зберегти свої титули. Комітет проаналізував поточний стан дивізіону, індивідуальну ситуацію українського чемпіона та надав йому двадцятичотирьохмісячний термін для проведення обов'язкового захисту титулу. Мета цього рішення – дати боксеру можливість провести поєдинки із найсильнішими суперниками у дивізіоні. Усик бере участь у ключових поєдинках світового боксу, відкриваючи нову еру у цьому виді спорту. З цієї причини чемпіонський комітет, керуючись внутрішніми правилами та актуальною ситуацією у світовому боксі, наголошує на організації боїв найвищого рівня. Саме тому період обов'язкового захисту було продовжено, надаючи Усику гнучкість у виборі найкращих можливих поєдинків, йдеться у заяві. Варто нагадати, що тридцятивосьмирічний українець востаннє виходив на ринг у грудні минулого року, перемігши Тайсона Ф'юрі. Також він заявляв, що йому залишилося у боксі півтора-два роки. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.